Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділя. Як ви, може, знаєте, ми купили нову машину, то буду їхати в гараж, так, поміняти масла, фільтра, подивитися, що там по ходовці, що під заміну, зробити таке ТО зробити, коротше. То зараз їду по Романа, брательника, то поїдемо, коротше, будемо займатися. Ось заїхав на миєчку, стоїть він, сушиться. Друзі, подивіться, нас зима не хоче відпускати. У нас падає сніг. Це під'їжджаю за Романом. І що ви думаєте? У нас вже світить сонечко.
О, пішло. Короче, отак от. В общем, ребята, всім привіт. Женя у нас поїхав в командировку. Ми з Міюсиком, Міюся тащить вже посилку. Ой, обережно. Ми з Міюсей забрали посилку з SHEIN. Тут Міюшині вещи, да? Нові на весну. Зараз ми все покажемо. Так, перше, стой тут, добре, я тобі буду показувати, хорошо? Дивись. Це у нас такий сарафанчик. Отак він виглядає. Ну, тут все погладиться, понятне діло, постирається. Отак. Класний? Дивись, доць. Тобі нравится? Доць. Класно? Да, це тобі отак вдівати. Будеш в сарафанчику ходити. Угу. Дальше. Сейчас, доця, там таке буде, ти обалдієш. Дальше дивись, що. О, дивись, яка кофтинка в тебе. Ось така кофточка. Тут такий этот, сердушко таке, не знаю, як це, типа із ниток. Клас? Подобається тобі? Хочеш вдіть? Давай вдінемо. Стой. Давай. Ручки, ручки, ручки. Отак. Стой, стой, підожди, не спіши. Отак. Дивись, покажись. На камеру покажись. Ай, яка гарна дівчинка. Ні, ну це ж не до цього, зайка. Це там бодік буде тобі віддільний. Так, добре, це пакетики. Ну що, подобається тобі кофтинка?
Так, ну давай далі дивитися, що ми ще купили. Давай, вставай тут, вставай тут. Так, далі в нас ідуть, дивись, які джинси, доця. Модняві, наверное. Не знаю, я ніколи не дивлюсь по моді, я дивлюсь по тому, що мені нравиться. Це такі джинси, вони свободні. Думала, що вони на резинки, вони на этом. Ну ладно. Ну, тут резиночка ззаді. В общем, вони широкі такі йдуть. Міюся мені дуже нравиться, як вони. Доць! Ну то, да, і всі бачать, дивись, яка ти гарна. Ой, боже, боже. Так, дальше. Що у нас дальше? Така розпаковка у нас. Взяла отакі шапуні. Це більше, ну, знаєте, як от вітер, там, в общем, дай мама вдіне тобі. О, покажись, покажись. Такі шапуні. Щоб вушки були закриті, бо там, де ми будемо їхати, скоріш за все, ой, вибач, будуть вітра. Ой, да, будуть вітра. І взагалі тут теж у нас багато вітра буває. В общем, дальше там. Це спойлер, спойлер був. В общем, така просто біла кофтинка, ззаді без капюшона, без нічого, просто біла кофтинка. Клас? Сейчас, секунду. Пошло, наче пошло, чи не пошло? Пошло. В общем, така, да, Міюсі понравилась біла кофтинка. Дальше. Тут такий боксик. Боксик под щотку. І, да, і шапочки в тебе такі гарні, да? Такі ось шапочки. Це біла, рожева і сіренька. Ну, це так. Да, це такий боксик на щотки і пасту, бо будемо їхати, у нас є куди ложити щотки, а у Міюсіка нема, бо ми з нею ще так не їздили багато. Дальше у нас іде... Дочка, ложи сюди. Отак. Дальше у нас іде ще одна така кофтинка. Отака. Оце, ой, обережно. Це така під джинси, така синенька, мені дуже понравилась. Ну, я взагалі думала, що... Клас, тобі подобається? Я взагалі думала, що тут воно, типа, як вишивка, а воно як напечатане просто. Того, отак от. Так. Добре, далі давай. Дальше в нас іде така куртейка. Одна така курточка. Така вона типа кожана. Така курточка. Вдінеш? Курточку вдінеш?
На этих кнопках. Не знаю, я... Це просто вона така, типу, просто тоненька кофтинка. Давай ручку. Отак. Да, і отак. Клас! Сейчас, підожди, давай тобі вдіну і покажешся, да? Отак. Отак. Вона, типу, укорочена. Ну, типу, модно. Стильна, модна молодежь. Ну, ця кофта трошки не підходить під цю курточку. Тут щось вона маленька. Який розмір тут? 18-24. Ну, рукава нормально, а тут типа як, ну, короче, отак. Для та йома, да? Воно щось виключається камера, я не можу понять чого. Дальше, дивіться, такі кросовочки. Доць, не надо рвати, будь ласка. Такі кросовочки. Такі. Такі. Мені дуже понравились. Вони такі якісь прикольні. 23 розмір. Отак. Дивись. Подобається? Клас? Так? Ну. Сідаю тут і вдівай, як хочеш. Тепер тут у нас колготки. Колготки це я спеціально брала під той сарафанчик. Це вже потім будемо, як вдіну її в це, то будем показувати. Далі, що це у нас тут? Ой, я тут навіть нема цього, чуєш? Відкривачки. Це буде так відкрито. Це у нас бодік під цей, ну ви поняли, під, господи, як воно називається? Ну ви поняли, коротше. Дальше, ще одні штанішки, ці вже такі світліші. Отакі на резиночки. Зайка, підожди, зараз я тобі взую, підожди. Дальше у нас іде мочалочка Міюся. Да? Дивись, яка мочалочка в тебе. Отака мочалочка, з одної сторони така м'ягенька вона, а з другої сторони така, поняли, як обична мочалка. Ти так миться то цю так отак. Будеш митися такою мочалочкою? Да? Класно. І тепер, доця, оце для тебе. Special for you. Тільки for you і більше ні для кого. Наклейки. Наклейки тобі. Це...
В общем, щось воно мені не знімає, я не можу понять чого. В общем, це наклеїчки, просто Міюся. Бо Міюся в нас дуже любить наклеїчки зараз, да? Клас? Тобі нравится? Ти вже порвала одну. Ну нічого. Це наклеїчки, доця, дивись. Ти знаєш, як віддирати? О. Клас? Да, можеш клеїти. Так. Молодець, умничка. В общем, у Міюсі зараз, ну, вона дуже їх любить. Так, ще 2, 4, 6, раз, два, три, 5 пар. 5 пар носочків. Коротеньких. Так. Дальше. А це последнє уже саме об'ємне із всієї посилки. Це, виходить, такий костюм. Ой, воно так прям зложене модно. Така безрукавочка. Така м'ягесенька. Така безрукавочка. І такий білий костюмчик. Отак. І отак. Клас. Це Міюся вдіне в дорогу, щоб їй тут нічого не давило. Якраз безрукавочка, безрукавочки капюшончик. Отака вона м'ягусенька. Мені кажеться, вона не замерзла, навіть якщо ми ночі будемо їхати. Тут воно таке м'ягеньке теж. То, короче, тепленьке. Ну, таке на весну. В общем, якось так, от такі у нас закупки получились.
Всім привіт! Тиждень був у відрядженні. Сьогодні у мене вихідний. Поки дівчата сплять, то вирішив приготувати холодця їм. Замочив м'ясо, в мене є. Зараз все покажу. У мене цілий процес так приблизно 2 години займає, а у вас скільки? То що, беремо м'ясо. Зараз нарізаю на шматочки. У мене свинини кусок. Є дві свинячі руки. Ой.
Хотів ще окорочок кинуть, окорочка в морозильнику не оказалось. Нашов такі дві косточки. Нехай будуть. Все нарізав, загрузив. У мене є така чудо-машина. М'ясо загрузив. Сейчас. М'ясо загружене, приготував я собі такі смісі. Це в мене чеснок, лавровий лист, кольоровий перець, сушений чеснок, соль, столова ложка, цибулина і морквина. Я це все беру, висипаю сюди. Цибулька. Раз, раз. І морквинка. Заливаємо водою. Так, водою залили. Включаємо. Кришка. Вмикаємо режим тушки. Вибираємо година і 30 хвилин. І все. І не треба якісь там, не знаю, півдня виварювати. 1,5 години розливаємо по судочкам. І все. Холодець готовий. Ну, побачите, я пізніше ввімкнуся. Дивіться, хто встав. <laughs> Кажи доброго ранку, доця.
Каже, доброго ранку. Що таке? Диви, яка тут прическа. Так? Що, будемо передіватися? Ну, давай, давай будемо передіватися, все, махай всім. Махаєш? Молодець! Перевдягнулись, сама прийшла, зуби чисте. Молодець. Дивіться, коротше, хто встав. Що, пройшло вже 1,5 години. Дивіться, що вийшло. Відкриваю з вами. Ще не відкривав. Дивіться, яка красота. Ні? Прозорий. Ну і що?
Пахне нам весь дом.
Зараз це все розкидаємо по судочкам. І все, холодець готовий. То що, коротше, розкидали ми по судочках. Настя, ну, видавлює чеснок
Опс. У мене руки мокрі, то.
в кожний судочок.
Цей.
Зараз будемо заливати.
Угу. Ну, ти срач цей хочеш показати? Женя, не показуй цей срач, тут треба все поубирати.
Що нормально, ну що це робочий процес. Ну, кстати, бачите, картина Настя нас рисує.
Коля, це не робочий процес. Я вже показувала це.
Міюшка обіда. Де ти показував?
Ну, я знімала теж. Ну, я начало тільки знімала, я ще така умна, приготувала собі 12 кольорів, чуєш? <laughs> Думаю, за одну ніч 12, що там робити, ага. Короче, в мене виходить один колір, один день. Тобто, коли спить Міюся, я малюю. І ночі, коли теж лягає Міюся спать, я малюю. Ну, у мене таймінг, я до 3 ночі максимум малюю. Потім, звісно, сплю. Ну, як сплю? Як Женя дома, то сплю, а як Жені дома нема, то не сплю. Вже взяла.
У нас обично виходить 6 судочків, але мені щось кажеться, що буде 7 цей раз.
Ну, подивимось. Подивимось. Я по одному черпаку даю по кожний раз. Ну, поняли. Положила один залила, потім другий в кожний, щоб равномірненько було. І сьогодні положила менше м'яса, тому що обично я навалюю скільки м'яса, що у нас виходить більше зельц, чим холодець. Ну, в общем.
Надо вообще купити одинакові ці судочки, бо ми як ото эти.
Так нам було в круглі всі зробити просто, все у нас є.
Там нема, там їх 4 штуки круглих.
Ну, яка різниця, з чого їсти?
Квадратні. Ну, є різниця, Женя. Коли Міюся один квадратний забрала собі під іграшки. Ну, ці, бачиш, якісь не сильно повні.
Все, розлить.
Ну.
Зараз в холодильник.
Ні, зараз воно остине і потім вже.
А воно ще не остило?
Ні, воно ще тепле.
Ну, зараз остине в холодильник. Ну і думаю, вечором вже будемо їсти холодець.
Ну, я не знаю, як ви, але я точно буду. <laughs>